У Центрі культури та дозвілля Агрономічної сільської ради працює волонтерський цех. Чоловіки виготовляють каркаси для маскувальних сіток, а жінки, в залежності від потреб військових та пори року, їх плетуть. Волонтери підтримують постійний зв'язок із військовими та знають, із якої тканини найкраще виготовляти захист для техніки та людей. Незважаючи на те, що на підтримку фронту працює досить невеликий колектив, з початку року вдалося виготовити вже 15 маскувальних сіток. З нами на зв'язку Антоніна Щуренко, волонтерка центру. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, як розпочалась ваша робота з виготовлення сіток, чи були запити від військових?
Ми розпочали виготовляти сітки маскувальні 4 місяці тому за ініціативи директора Центру культури та дозвілля Гаврилюк Лілі Борисівни. Тому що у нас в країні йде вже третій рік війна, і нам потрібно якось допомагати нашим воїнам. І ми надумали створити в нашому центрі виготовлення маскувальних сіток.
Хто долучився до роботи?
Долучаються до роботи насамперед на початку це всі працівники Центру культури та дозвілля. Ми самотужки своїми силами спочатку виготовляли сітки, закуповували їх, матеріали, складали кошти. Надалі ми почали створювати благодійні концерти і збирали кошти, щоб заготовити на зготовлення і для закупівлі маскувальних сіток. А також сільська рада, голови і голова сільської ради Сітарський Сергій Миколайович.
Чи є зворотній зв'язок від військових? Наскільки ефективними є сітки на фронті?
Необхідні для наших військових. Вони їм забезпечують їм захист у покриття і схованок, і техніку вони, виходить, прикривають і маскуються свої зони бойових дій. І військові дуже вдячні нам, що ми їм допомагаємо своїми силами маскувальними сітками виготовляти. Вони дуже дякують нам і присилають нам повідомлення з вдячністю.
Яку ще волонтерську роботу організовуєте?
Ми створюємо благодійні концерти для збір коштів, виготовляються окопні свічки. А також наші діти долучаються з малюнками і благодійними там випічками, цукерками і пересилаємо все нашим воїнам на фронт. Благодійні концерти.
Дякую вам. Угу. Дякую вам за вашу таку волонтерську діяльність. А нашим глядачам хочу нагадати, що з нами на зв'язку була Антоніна Щуренко, волонтерка Центру агрономічної сільської ради.